Вітаю, друзі! Щиро запрошую вас на програму очищення кишківника. Я особисто нещодавно проходила глобальне очищення свого організму, яке складається з п'яти етапів. Це очищення кишківника, реабілітація Ж К Т, протигельмінтна, протигрибкова програма та очищення лімфи. Мене звати Клавдія Курті, я коуч по здоров'ю, нутриціолог, лайф-коуч. Я працюю на свідомому та підсвідомому рівнях. Я проходила глобальне очищення організму, яке дало певні результати. Але оскільки не кожному з вас потрібно а, проходити всі етапи, вам пропоную те, що є універсальним і необхідним для кожного з нас – це очищення кишківника. А саме це є основа основ, і ми знаємо, що імунітет формується саме в шлунково-кишковому тракті, в кишківнику. А ми знаємо, що саме звідти починаються більшість хвороб, да? А, збираються токсини, збираються грязюка, яка призводить, є причиною багатьох-багатьох хвороб. Інколи жінки не задумовуються, точніше не розуміють, чому є якісь висипи, ми йдемо до косметолога, косметолог це прибирає, але це є лише зовнішній фактор. Насправді це може бути просто забруднення кишківника, який необхідно почистити. Ми звикли чистити свою домівку, ми знаємо, що водопровідні труби забруднені, ми інколи їх змінюємо і вражаємося, що, Боже, і скільки сміття, і проходимість труби вже є через двадцять, тридцять, п'ятдесят років, а то і більше, значно меншою, ніж повинна би бути. І ніколи не переводимо це на свій організм і не задумовуємося, що себе, свій, да, свою машину, своє тіло, в якому знаходиться наша душа, теж потрібно чистити, теж потрібно позбуватися грязюки, яка накопичилася у нас за тридцять, сорок, п'ятдесят і більше років. Тому саме ця програма є основою, необхідною для всіх, і якщо ви відчуєте, що воно вам потрібно, я вас щиро запрошую. Отже, програма очищення кишківника, вона нам дає, друзі, все починається звідси. Це наше здоров'я, це наша енергія, наша молодість, наша краса, наша шкіра. Тому ми починаємо звідси.
А сама програма проходить на нутрієнтах. Ми не можемо себе почистити просто водою. Є, можливо, є різні види очищення організму, але я пропоную саме нутрицевтичний. Саме такий проходила і я глобальне очищення завдяки за допомогою нутрицевтики. Я пропоную саме ті нутрицевтики, які я в яких я впевнена, знаю, що вони працюють, тому що я працюю з ними вже майже два роки і знаю напевно, що вони дають результат. Я знаю, що це продукція, яка є якісною і є, має високе очищення, не має ніяких побічних ефектів. Це продукція американської компанії, одної з найкращих на сьогодні на світовому ринку, компанії Nature Sunshine. В програму входить чотири продукти, які необхідно буде придбати. А, а в чому заключається? Я, я назвала цей детокс, можна сказати, розумним, тому що програма дуже розумно складена і враховує декілька аспектів а, цього етапу. Необхідних аспектів, да? Тобто не просто очищення, а і підтримка організму. Зараз ви зрозумієте, про що я говорю. Отже, перший етап – це ми застосовуємо продукт, який біологічно активну добавку, це рослинний продукт, завдяки якому наша, наш кишківник зчищається ніби містер мускулом, тобто здирається все з оболонок, все, що там накопичилось, все, що там десь не пройшло далі, цей бруд і весь непотріб. Тобто ми його звідти змиваємо. Але в цьому процесі задіяна печінка, тобто всі токсини, які будуть змиватися з кишківника, будуть проходити через печінку. І таку кількість токсинів печінка просто не в силі, щоб вона не захлиснулася цією, цим усім, нам потрібно їй допомогти. Тому другий продукт, який приймає участь в цій програмі, це продукт, який допоможе нашій печінці це все переробити, це сміття. Тому що в буденному житті вона не настільки навантажена, а зараз буде навантаження на неї вдвічі, а то і втричі. І от коли цей бруд весь змитий і печінка переробила ці токсини, це все викидається в кров, і нам потрібно вже вивести його просто з організму. І тоді ми застосовуємо наш один з найкращих продуктів, не з найкращих, а найбільш Він на слуху не тільки у споживачів біологічно активних добавок, а у всього людства, мабуть, це хлорофіл. Хлорофіл компанії Nature Sunshine дуже відрізняється по якості, по якості від вироб... інших виробників. Це я впевнилася на собі. І що робить наш хлорофіл? Він творить чудеса. Ну, реально, це такий продукт, який можна застосовувати дуже в багатьох напрямках здоров'я. Наші токсини, які є в нашому організму, а зараз ми з ними працюємо і очищуємо, вони мають кисле середовище, тобто вони мають кислий пе аш. Так ось хлорофіл, він має лужний пе аш, що дуже не люблять токсини, і е, він має властивість виводити токсини з організму, тобто це є антиоксидантний продукт. Оскільки він в рідині і ми його ще розводимо з водичкою, ми ніби омиваємо свій далі організм, в якому а, да, весь бруд висипався в кров, і далі ми його змиваємо. А, змиваємо його хлорофілом, насичуючи організм і наші клітини киснем. А, Крім того, що це є антиоксидант і він вимиє ті токсини, які ми зараз пробуємо вивести з свого організму. Крім того, він зробить у нас в шлунково-кишковому тракті і в цілому організмі лужне середовище, в якому патогенна флора не виживає. А ви знаєте, да, ми вже говорили про те, що токсини мають кисле середовище, а саме кисле середовище є просто мрія для патогенів. От. Тому ми зробимо і очищення організму, і покращимо роботу шлунково-кишкового тракту завдяки чистоті і завдяки хлорофілу, який зробить лужним середовище в шлунково-кишковому тракті. Програма проходить, програма буде проходити в телеграм, в закритому телеграм-каналі. Програма розрахована на два тижні, але у вас залишаться нутрицевтики, з якими ви третій тиждень будете справлятися самостійно. І будете розуміти, що вам з цим робити і як робити. І знати ви це будете завдяки тому, що протягом цих двох тижнів у нас буде дві живі зустрічі, на яких ви зможете задавати питання по програмі, а можливо і інші питання, якщо у когось вони є.
Так, що у нас іще? А для того, щоб, якщо хтось із вас відчув, що він хоче цю програму пройти, хоче стати молодшим, здоровішим, зробити профілактику, я думаю, що про програму очищення більшість з вас чули, колись хотіли, не знали, як іти. А зараз програма буде проходити під наглядом нутриціолога, тобто під моїм наглядом. В разі необхідності ми маємо можливість залучити до обговорення лікаря. Е, Щоб записатися на програмку, ви можете писати мені в особисті повідомлення, можна писати коментарі, я вам відпишу, е, можна писати на Viber або переходити за посиланням, яке ви будете бачити під відео. Цей вибір залежить від можливостей тої платформи, на якій ви зараз бачите це відео. Якщо у вас будуть якісь питання, звертайтесь, пишіть, з радістю відповім на усі. Отже, я чекаю вас на програмі, я бажаю вам здоров'я, радості та бадьорості та енергії.